Щоби пітьма почала відступати. Роздуми над Божим Словом на понеділок четвертого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. Перевезлись вони на той бік моря в країну Геразинську. І коли з човна Ісус вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон мені ім'я, бо багато нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, щоб ми ввійшли в них». І він дозволив їм. І, вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней. Тож кинулось стадо близько 2000 із кручі в море та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали і порозповідали про те в місті та по селах, то й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого. Сидить, одягнений, при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякалися. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялося з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць.
І коли він сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою». Пішов він і взявся проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Тож чудувалися всі. Для нас цілком природно зосередитися на любові Ісуса Христа, гріючись у ній, як квітка гріється у променях сонця. У цьому божественному пляжі не тільки немає нічого поганого, це саме те, що потрібно робити якомога частіше. Але це не означає, ніби ми повинні забути про диявола та його вплив на цей світ. Відштовхуючи від себе будь-які думки про нього, ми цим самим ставимо себе в небезпеку потрапити в одну з його хитрих пасток, вважаючи, що диявол не є для нас реальною загрозою. У недавньому опитуванні, проведеному у Сполучених Штатах, тільки 17% католиків висловили впевненість у тому, що диявол існує як жива істота, а решта, 83% вірян, назвали його лише символом зла. Нам досить звернутися до Біблії для того, щоб переконатися в реальності існування диявола і його демонів, так само, як і в Божій владі над ними. У сьогоднішній євангельській історії люди з геразинських околиць стали свідками того, як Христос вигнав легіон злих духів з одержимого ними чоловіка. Певно, городянам було дивно бачити спочатку несподівану трансформацію найнебезпечнішого мешканця міста, а потім стати свідками того, як 2000 свиней кинулися в море.
З одного боку, реакція цих людей після всього, що сталося, видається незрозумілою, з огляду на те добро, яке тільки що на їхніх очах зробив Ісус Христос. Але нам не варто судити їх суворо. Вони бачили те, чого більшість із нас ніколи не побачить. За іронією долі, побачивши демонстрацію сили диявола, вони вирішили відштовхнути Христа, тоді як одержимий чоловік навпаки побачив силу Божу і внаслідок цього захотів піти за Ісусом Христом. Хоча ми досить рідко стикаємося з таким явищем, як одержимість людини бісами, у більшості випадків диявол знаходить більш тонкі і витончені способи впливати на нас. Як у випадку з мешканцями геразинських околиць, він може і успішно грати на нашому страху, може підштовхувати нас робити неправильні вчинки або використовувати нашу апатію, щоб непомітно віддалити нас від Бога. Страшно? Так. Фатально? Ні. Хай би до яких хитрощів вдавався злий дух у своєму бажанні поневолити нас, Бог усе одно сильніший. Як тільки ми звернемося до Господа, пітьма одразу почне відступати. І що частіше та повніше ми будемо відкриватися для сонця Божественної любові, то швидше будемо одужувати. Ісусе, відкрий мою душу на Твоє світло і дай мені впевненість у Твоїй перемозі над гріхом і злом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.